Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Зараз. Олег Буцень. Цікавою була Маринка, все їй треба знати. Почує, наприклад, якесь нове слово, неодмінно спитає, що воно значить. Пояснять їй раз і запам'ятає. Та трапилося Маринці одне слово, яке вона ніяк не могла зрозуміти. А слово те звичайнісіньке – зараз. Правда, дивно? І якби через нього не стався один неприємний випадок, Маринка, мабуть, і досі б його не розуміла. А трапилось от що. Прокинулась Маринка в неділю, сяк так одягнулась і давай бавитись ляльками. Мама каже їй: ти, доню, спершу ліжко застели, вмийся, а потім вже грайся. А Маринка на те: зараз, мамусю, і знову грається. І скільки разів не повторювала їй мама, вона все своє – зараз та зараз. Напевно, не розуміє дочка цього слова, подумала мама. От і каже чоловікові: може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Погода чудова, давно вже там не були. Як почула те Маринка, так і закрутилась по кімнаті дзигою. Ой, мамочко, як добре ти надумала. Давай швидше снідати та поїдемо. Зараз, відказала спокійно мама і пішла до кухні. Не сидиться Маринці в кімнаті, і вона на кухню подалась. Мамусю, ми скоро будемо снідати. Зараз, доню. Знову відповідає мама, а сама порається біля плитки. Бігає Маринка з кімнати в кухню, то попросить маму плаття випрасувати, то бант зав'язати, а мама на те зараз та зараз. Прикро стало Маринці, розрюмсалась. Чого це ти плачеш? Питає у неї тато. Я маму стільки просила, а вона все відповідає, що зараз, і нічого мені не робить. А я чув, що зараз це потім. Хто ж тобі таке сказав? Дивується Маринка. А твоє незастелене ліжко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби. Подивилась навколо Маринка, витерла кулачками сльози і сказала: Я, татуню, зараз, зараз усе приберу. І швиденько все прибрала. Отак і зрозуміла Маринка те зараз. А як зрозуміла, то й мама вже не барилась. Подала снідати, і незабаром усі поїхали у зоопарк.